Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3285 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 457 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 8, 31, 30, 16, 13. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8217 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 50, 78, 4, 52, 46, 47, 7, 5, 58, 44, 11, 69, 77, 48, 14, 27, 21, 40, 1, 54. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7070 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
1, 9, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 9, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!